Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Після тривалого відпочинку від насиченої інформації, я знову, мої друзі, повертаюся на канал. Я надіюся, що ви за мною дуже сумували. <laughs> Сумували за цікавим відеоконтентом. Тому я і далі буду продовжувати записувати різні відео на різну цікаву тематику. Це, як завжди, в основному про нашу рідну Україну, про міста та села України, записувати проходження відеоігор, розповідатиму вам анекдоти, розповідатиму вам про бізнес та гроші, про відомих людей, про смачну українську кухню, огляд цікавих фільмів та серіалів. Ну і, звичайно ж, гарячі новини із гарячих куточків нашої країни. Тому я знову в інформаційному просторі, друзі. Чекайте мої відео кожного дня. Буду випускати по 2-3 відео в день, як завжди. Ну і на сьогодні, друзі, дуже й дуже приємна новина. Наша армія, наші Збройні Сили України та інші захисниці та захисники України відмінусували вже 200 тисяч орків. 200 тисяч полягли за якогось карлика. 200 тисяч полягли просто так, ні за що. Тому слава Україні, слава всім героям України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Друзі, йдемо вперед, ні кроку назад, ні на військовому фронті, і ні на інформаційному фронті. Тому всі ці орки, нехай їм земля буде залізобетоном. А ви, друзі, пишіть пропозиції всі та зауваження, пишіть в коментарях під цим відео. Можливо, щось ви хочете, щоб я щось змінив на каналі, можливо, хочете якусь побачити нову рубрику і так далі. А я дякую всім за увагу, друзі. Пишіть мені коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.